Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зустрівся із представниками засобів масової інформації. Таку традиційну прес-конференцію очільник Коломийщини проводить щороку. Цього разу він зупинився на питаннях медицини, освіти, культури та спорту. Більше про це Богдан Малецький.
Особливу увагу на прес-конференції очільник району звернув на медицину. Зокрема, він зазначив, що за останні 2-3 роки на Коломийщині саме в цій галузі зроблено чи не найбільше. Як приклад привів ремонт терапевтичного відділення Центральної районної лікарні, відкриття бак-лабораторії, будівництво поліклініки та багато іншого.
Почнемо, напевно, що з медицини. Це у нас там саме більше робиться, але не менше робиться в освіті. Саме більше робиться, почалась робота, яка почалась у 2011 році, це робота по будівництву нашої поліклініки, або, як зараз називають, діагностичного центру на 850 місць, які буде мати в добу прийому наших жителів Коломиї, Коломийщини. Ну, а так як в майбутньому і в минулому у нас була віце-прем'єр з гуманітарних питань Лариса Василівна Богатирьова, на здачі, коли ми здавали у 2012 році лабораторію, яка будувалася 2000, була реконструкція 2007 року, то в 2012 році ми вже здали її на європейському рівні, і тоді було сказано, що поліклініка, будівельна частина, то, що відповідаю Михайло Васильович Вишванюк, за що відповідає, за що я відповідаю за будівельну частину, я голова адміністрації, де фінансується з державного бюджету, то з 15 мільйонів ми вже використали 10,5 мільйонів на будівництво поліклініки. І в цьому році є заплановано, що десь кінець року, я думаю, вересень, жовтень або листопад, буде здана будівельна частина.
Такими ж темпами розвивалася і освіта. Зокрема, показовою є школа у Спасі. Тут діють разом ще й дитячий садок та побудований єдиний в області спортивний зал модульного типу. Зараз ведуться будівельні роботи у школах П'ядиків та Угорників. А 8 шкіл отримали нові обличчя завдяки Кіотському протоколу. Ще стільки ж на черзі, каже Михайло Негрич.
Зробили, я би хотів сказати, багато в нашій освіті, і освіта Коломийщини була, є і буде одна з передовою у Івано-Франківській області. Ми бачимо прекрасну школу, яку ми побудували в Спасі. У нас прекрасна школа побудована недавно у Нижньому Вербіжі. І хочу сказати, що ми в селі Пилипи побудували школу народним методом, добудову зробили і відкрили 1 вересня за якихось 4 місяці. Робили ми це дуже добре і відповідно, тому що люди самі робили з села, робили толики, п'ятниця, субота, четвер.
Народним методом ми заплатили за матеріали гроші, і було домовлено з громадою, коли я зустрічався з депутатом районної ради, сільським головою. І почалась робота, яка була практично 1 вересня. Ви були свідками, коли ми відкривали гарну, прекрасну добудову школи села Пилипи.
Пишається голова райдержадміністрації і успіхами спортсменів краю. Він відзначив, що практично за всіма показниками наш район завжди серед кращих на Прикарпатті. Все робиться на Коломийщині і для покращення матеріально-технічної бази. Зі слів очільника, відкрито багато полів із синтетичним покриттям, збудовано та відновлено роздягальні з теплою водою. Та головним має стати створення у Турці дитячо-юнацького футбольного центру. Про це вже є навіть угода з Федерацією футболу України.
У нас гарні стадіони. Я хочу віддати належне, я коли вернувся назад на Коломийщину, ми почали по дорозі з Івано-Франківська робити стадіон. Ви пам'ятаєте, коли ми у 2010 році відкривали після капітального ремонту в селищі Отинія стадіон. Зробили народним методом, теж робили. Що могли на матеріали, ми проплатили. Решту люди, які займаються спортом, депутати районної ради, спортсмени Отинії, самі робили від ранку до вечора, під керівництвом зробили гарний стадіон, гарну роздягальню зробили, і на сьогоднішній день є гарна футбольна команда. І мені приємно, що коли їду, наприклад, на Івано-Франківськ, десь по стадіоні молоді мами з дітьми, з колясками ходять по гарному асфальту кругом стадіону. Це для селища, я думаю, що є плюс. То саме відремонтували, капітально відремонтували стадіон в селищі Гвіздець. Зараз ремонтуємо у Печеніжині стадіон з підводом води для того, щоб було оприскування повністю поля, і ставимо поле європейського рівня. Робимо роздівальню таку, як повинна бути. Печеніжинський стадіон буде один з кращих стадіонів, я думаю, на Прикарпатті. Якщо навіть у Франківську нема капельної системи по воді, то у нас вже це ми вже умонтували і навесні вже будемо робити поле таке, яке повинно бути. Ми закінчуємо гарний стадіон у селі Воскресінцях, теж народним методом, разом з роздівалкою, така, як з усіма вимогами ті, які требують цього часу. Ми зробили стадіон прекрасний в селі П'ядиках. У 2011 році відкрили гарний стадіон, поклали штучний майданчик у П'ядиках. Ми прекрасно маємо стадіон у Турці. Народним методом зробили у Підгайчиках стадіон, все поробили у 2012 році. Так що Коломийщина спортивно завжди була і буде.
Не залишив поза увагою керівник Коломийщини і культуру. Зокрема, він доповів про вагомі здобутки в організації та проведенні фестивалів різного гатунку. До них відносяться «Смачний та медовий Спаси», «Коломийка» та багато інших. Та особливо пишається Михайло Негрич клубом у селі Малий Гвіздець. Його збудували народним методом.
Наш район займає один із ведучих районів по напрямку культури. Це по клубах. Ми маємо, напевно, в області саме більше установ. І хочу сказати таку приємну новину, що ми у 2012 році у жовтні місяці теж здали в нашому славному гарному селі, невеликому селі, у Малому Гвіздці, будинок культури, який зроблений народним методом без одного гривня державних коштів. Коли йшла виборна кампанія, я зустрічався з виборцями і, переговоривши в тому клубі, який був на той період часу, він десь був з 1903 року, він був в запущеному такому стані, ну, жалюгідний. І жінки мене там знають, бо я колись робив Василя Михайловича Ткачука заступником у народному господарстві, в колгоспі, знаєте, це був один колгосп, знають мене як керівника в той період часу, я пообіцяв їм, що побудуємо новий гарний будинок культури для вашого села, де буде ФАП, де буде шаховий клуб, де буде спортивний зал і на 250 місць у них зал для відвідувачів. І ще маємо там зроблений гарний музей. Я хочу сказати, що дуже громада гарна, сільський голова від початку до кінця ми за півтора року зробили народний будинок культури, який є зараз нашою прикрасою не тільки для Коломийщини, думаю, що для цілої Івано-Франківської області.
На закінчення голова райдержадміністрації розповів журналістам про зупинення постанови про оптимізацію. Він впевнений, що тепер мешканці Коломийщини мають бути спокійними. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».